Інелла Огнєва. Про зайчика. Почув якось зайчик маленький, як хтось про красу розмовляв. Побіг до озерця скоренько і довго себе розглядав. Цікаво, я також красивий, подумав про себе вухань. А поряд якраз неквапливо жувала сніданок свій лань. Мале зайченя, привітавшись, спитало: "Я гарний, скажіть?" Лань, вголос умить розсміявшись, сказала: "Ну, годі смішить. Красивий, та ти себе бачив, де ноги, як в мене, стрункі, і очі немов би котячі, а вуха он дивні які". Мале зайченя засмутилось, побігло від лані скоріш, а далі на стежці зустрілись йому ведмедиха і лис. Він в них запитав: "Я красивий?" Тут лис відповів через сміх: "Ти ж геть не рудий, зовсім сивий, і лапок не маєш прямих". Тут зайчик малий засмутився ще більше від лисячих слів, вже зовсім тоді розгубився і вушка додолу схилив. А тут ведмедиха сказала: "Краса не у хутрі рудім", а потім на себе вказала: "Не в хутрі, звичайно, а втім, наскільки великий ти й бурий. Ось я ідеальна, дивись, а ти геть маленький", і похмуро додала: "Тож краще змінись". Мале зайченятко злякалось і швидко до нірки втекло. Удома тихенько сховалось, у ліжку під ковдру лягло. Під вечір вернулася мати, побачила сина в сльозах і стала у нього питати, чому посірішав в очах. Він тихо промовив: "Матусю, я геть некрасивий, тому потрібно змінитись. Змінюся. Та вірить не знаю кому. Ось лань говорила, що треба струнким і підтягнутим буть, а в лиса геть інша потреба, хто правий, не можу збагнуть.
Можливо, потрібно, як каже ведмедиха бура, вчинить. Та я геть маленький і важу так мало, цього ж не змінить. Сміхнулася мати зайчиха. Маленьке, дурне зайченя, і мовила лагідно стиха. Чогось не догледіла я, забула тобі пояснити, що значить насправді краса. Краса – це метелики й квіти, це сонце, трава й небеса. Краса – це творіння Господнє, олені, ведмеді й вовки, пустелі, моря і безодні, ліси, океани й садки. І все це, синочку, не схоже, і все це Господь сотворив. Рівнятись на когось не гоже, Бог кожного чимсь наділив. Ми всі унікальні, мій сину, єдині такі на землі. Нас Бог малював, мов картину, хтось більший, а інші малі, у когось є хутро кудлате, а в іншого біле, мов сніг, олені, коти, ведмежата. Та кожен красивий із них. Ми різні із виду, зайчатко, рівнятись на когось не слід. У душу дивися спочатку, то праці вже нашої плід. Бо зовнішність Бог обирає, а душу будуємо ми. У серці краса й спочиває, у світлі посеред пітьми, краса у щоденній роботі, у владі над власним гріхом, у вірі, прощенні й турботі, в підтримці любов'ю й теплом. Мале зайченятко всміхнулось, змінився весь світ навкруги. До нені вмить пригорнулось, забувши про сльози й туги. Тепер про красу він все знає і іншим розкаже усім. І сумнівів більше немає, де справді в краси тої дім. А дім її в нашім серденьку, в наших із вами думках. Давайте всі разом скоренько красу оселяти в серцях.